Чи може священник прощати гріхи? Я вже раніше розповідав, що Біблія вчить нас сповідатися не перед людиною, а напряму перед Богом. І тільки Бог може простити гріхи людині, які вона зробила перед Богом, і аж ніяк не інша людина. Але є кілька біблійних віршів, на яких багато хто будує своє бачення щодо того, що духовенство може прощати гріхи інших людей. Розглянемо три таких вірші. Отже, перший. Дехто використовує наступний вірш як захист цієї позиції. Чимало хто з тих, які повірили, приходили, визнаючи, розповідаючи про свої вчинки. Тут говориться про те, що після проповіді апостола Павла в Ефесі люди наверталися до Бога і приєднувалися до церкви. Дехто каже, що саме до апостолів приходили і розповідали свої гріхи, сповідаючись перед ними. Але якщо почитати весь цей розділ, то стає зрозумілим, що апостолів там не було, а новонавернені це робили перед всією церквою, про що свідчить наступний вірш. А багато ворожбитів, зібравши книги, спалили в усіх на очах. Тобто люди приходили до церкви і розповідали про свою дорогу до Бога, якими вони були грішними і як Бог їх спас від цих гріхів. І так само привселюдно, доводячи свою віру, навіть спалювали свої магічні книжки, які коштували досить немало. Йдемо далі. Наступними двома віршами Ісус піднімає авторитет церкви і формує церковну дисципліну. Ось один із них. Запевняю вас, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Важливо враховувати контекст сказаного. Перед цим Ісус розповідає про те, як діяти з відкритим грішником, який не кається. Він вчить, що спочатку варто з ним поговорити наодинці, потім зі свідками, а потім представити проблему усій церкві. Тобто зібрати членське зібрання, на якому розглянути ситуацію і вирішити, що з таким членом церкви робити. Тож Бог дає право церкві вирішувати, як реагувати. Загальне зібрання може вирішити виключити членів церкви таку людину, тобто не пробачити. І це рішення буде підтверджене Богом. Тобто, якщо церква керується Словом Божим, Господь наділяє її правом розв'язувати такі питання, адже сам Дух Святий впливає на такі рішення. Але ніде не сказано, що це має робити якась одна людина, яка наділена більшим авторитетом, ніж інші. Наступний текст. Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані. Ці слова Ісус промовляє до своїх учнів уже після свого Воскресіння. І перед цим написано, каже їм, прийміть Святого Духа. Знову ми бачимо, що завдяки тому, що вони приймуть Святого Духа, вони зможуть приймати певні рішення. Чи є в Біблії хоч один приклад, коли апостоли прощали гріхи?
Немає. Крім того, до кого звернені ці слова? Багато хто відповість – до апостолів. Але там написано трохи не так. Коли Ісус говорив ці слова, сказано, що Він звертався до своїх учнів. А скільки учнів було на той момент? Після Вознесіння Ісуса, а це через сорок днів після цієї розмови, говориться про учнів так. Усі вони, апостоли, з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами перебували однодушно в молитві й благанні. Тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько ста двадцяти осіб, сказав, ну і так далі. Тобто Ісус звертався не тільки до одинадцяти апостолів, дозволяючи їм прощати гріхи, а й до інших учнів, включаючи жінок. Учні Ісуса то були не тільки апостоли, то була перша церква. Відповідно, мова знову ж таки про рішення загальних зборів церкви, яка має приймати рішення під впливом Духа Святого щодо тих, хто продовжує свідомо грішити. А щодо священників, які прощають гріхи, то й вони завжди перед тим, як до них приходить людина сповідатися, промовляють ось такі слова, ніби виправдовуючись. Сину мій духовний, тут невидимо присутній Христос, що приймає сповідь твою. Я ж, ієрей, духовний твій отець, тільки свідок для засвідчення перед ним про все, що ти скажеш мені. Але потім все одно прощають. Хіба свідок може пробачати? Тут просто церковна традиція каятися Богу при священнику, що, звичайно ж, не має жодних біблійних підстав. Отож, Біблія закликає нас каятися у гріхах саме перед Богом, а церкві Бог дає право регулювати церковну дисципліну і проголошувати рішення, які вже прийняті Святим Духом.